Всім привіт! Сьогодні в такій прекрасній новорічній атмосфері вирішила записати для вас це відео, адже декілька днів тому назад ми всі з вами зустріли 2025 рік, з чим я, власне, вас і вітаю. І дуже багато людей, я б навіть сказала більшість, в цей період, особливо в новорічну ніч, загадували бажання. І я, офіційна моя заява, як офіційний амбасадор, це я так вирішила, офіційний амбасадор здійснення всіх мрій, я вирішила для своїх підписників і не тільки в Instagram провести онлайн-івент по створенню книги бажань. Я роблю книгу бажань кожного року, вона здійснюється в мене практично на 80% кожного року, що не може не тішити, і я вирішила поділитися цими знаннями з іншими і організувати цей онлайн-івент. І коли я почала розповідати і піднімати цю тему, розкривати її більше в своєму Instagram, в своїх історіях, я отримала фідбек, який заставив мене замислитись. Деякі люди почали писати мені про те, що в них нема так багато мрій, як в мене. Вони не знають, чого вони хочуть, і не знають, власне, про що мріяти. Якщо коротко, вони просто заплутались. І для таких людей, якою і я була теж колись, які заплутались і не знають, чого вони взагалі хочуть і про що, власне, мріяти, я вирішила зняти це відео. Воно полягає в тому, що сьогодні я з вами поділюсь декількома способами, не банальними, як можна зрозуміти, чого я по-справжньому хочу. Як можна небанальними способами віднайти свої бажання. І так, перший спосіб, як ми можемо визначити, чого ж насправді ми хочемо. Нам варто проаналізувати, чому і кому ми заздримо. Заздрість, насправді, це дуже цікава штука, тому що нас змалечку привчили, що заздрість характеризує тебе як погану людину. Якщо ти заздриш, це означає, що ти погана. Я чула від багатьох батьків таку фразу, що не кажи так, так, так негарно, заздрити не можна або заздрити негарно. І тема заздрості і взагалі оце відчуття заздрості настільки у нас демонізовано, що ми зараз використовуємо таку фразу, можливо, ви її чули: «О, я тобі заздрю білою заздрістю». Тобто настільки вже нелегально і настільки не ок, да, в нашому суспільстві говорити про заздрість, що ми додаємо цю приставку слова «біла». <laughs> А яка взагалі така біла заздрість? Що це таке? Що це за таке поняття біла заздрість? Такого насправді не існує. Є просто заздрість. Але ми звикли вважати, і змалечку нас так навчали, що заздрість завжди характеризує людину як погану. Якщо я заздрю, значить я неправильна, значить зі мною щось не окей, значить я нехороша людина.
Але насправді заздрість – це дуже крутий інструмент, це дуже крутий маркер і показник, чого ми насправді хочемо. Нас, по правді, запалює, задіває і викликає це відчуття заздрості, як зараз модно казати, да, тригерить, тільки те, що справді ми хочемо. Наведу приклад. Я дуже рідко заходжу в Фейсбук, але коли цей випадок все ж таки стається, я туди заходжу, там всіх щось постійно несеться, якась історія, хтось одружується, хтось вагітніє. І от, власне, я помітила за собою таку свою поведінку. Я почала скролити Фейсбук і побачила, що комусь зробили пропозицію. Я така: о, цікаво, добре, буду знати. Надя тепер у нас одружена. Це моя, наприклад, там одногрупниця. І я розумію, ага, окей, добре, тепер вона одружена. Просто інформація. Гортаю далі. Бачу, що хтось завагітнів, там, чи вже, наприклад, народив дитину. Я думаю, о, прикольно, добре, дитина, пішли далі. І тут я зустрічаю, як, наприклад, хтось з моїх знайомих записав пісню. Або написав пісню, або записав трек. І в цей момент я така, а, пісню записала. Рада за тебе, но не від всього серця. Ну, зараз я якби жартую, але насправді це так і працює. Ми заздримо і ми тригеримось тільки об те, що хочемо теж мати, або хочемо теж володіти цим, або якщо це щось матеріальне, або, наприклад, ми бачимо, як інші люди досягають своїх цілей, і ми хочемо не конкретну ціль, а ми хочемо, наприклад, спосіб, як людина досягла цієї цілі. Наприклад, ми можемо дивитися на то, як людина подорожує, і ми хочемо не самих подорожей, а ми просто хочемо такого ж самого способу життя, або такої ж самої легкості, або так само класно, вільно і балдежно себе почувати. І якраз отакі штуки завжди нам відгукуються. Нам відгукується тільки те, що ми теж хочемо. Чому ми інколи можемо цього не усвідомлювати? Тому що у нас є свідома частина і несвідома частина. Тобто несвідома частина – це та інформація, ті програми і ті якби установки, переконання про цей світ, які закладені в нас, але ми їх не усвідомлюємо. Ми не розуміємо, що вони в нас є. І, до речі, їх 90%, і тільки 10% це свідома частина, тобто тільки те, що ми можемо усвідомлювати. І справа в тому, що деякі бажання живуть якраз в зоні нашого несвідомого. Тобто це бажання, які ми усвідомлюємо. Ми можемо відчувати потребу, хотіти цього, але цього не усвідомлювати. Чому так стається? Тому що деякі наші бажання з дитинства придушували. Вважалося, що не окей цього хотіти. Наприклад, я дивлюсь на дівчину, яка танцює high heels, яка супер відкрита, дуже відкрито проявляється, в неї є такі нотки сексуальності, і умовно я дивлюсь, і я розумію, що я їй заздрю.
Але я не можу це, ну, типу, я не можу це визнати, тому що на свідомому рівні бути сексуальною – це не окей. Це я просто навожу приклад. Якщо, наприклад, ви виховувались в сім'ї, де тема сексу була табуйована, де про це взагалі, типу, не говорили ніяк, і навіть не то, що навіть не говорили, а навпаки, цю тему завжди замовчували або осуджували, або навпаки висміювали це, говорили про те, що так робити не можна, ваш мозок зрозумів, що це бажання неправильне, що ця потреба не окей. Якщо я буду відчувати цю потребу і буду її виконувати, буду йти за цією потребою, то мене осудять. Або від мене відмовляться батьки, тому що я помітила з дитинства, як батьки осуджують всіх, хто одягає, наприклад, коротку спідницю. Якщо хтось десь проявляє якісь нотки сексуальності, моє оточення або мої батьки завжди якось осуджують цю людину. Я, як мала дитина, яка формується, розумію, що така поведінка не окей, якщо я буду себе поводити так само, мої батьки мене осудять, а для дитини, якщо батьки її осудять, це, ну, дорівнює смерть, тому що вони від мене відмовляться, вони не будуть мене більше кохати, я помру на вулиці сам. І, відповідно, це бажання з дитинства сприймається як заборонене, що не можна цього хотіти, це бажання для мене не окей. І воно нікуди насправді не зникає, воно просто переноситься в зону несвідомого. Тобто свідома частина витісняє це бажання в несвідому частину. І коли ми, наприклад, бачимо дівчину, яка так проявляється відкрито, яка танцює стрип-пластику, або просто вона якась крута, проявлена і проявляється саме от з такими нотками сексуальним підтекстом, ми можемо відчувати певний тригер. Ми можемо відчувати, що щось нам по відношенню до цієї дівчини якось не окей, що ніби ми дратуємо, що ніби ми заздримо, а зрозуміти чого не можемо, тому що, ну, танцює вона, ніби і танцює, і що з того. Але наше несвідоме, воно ж то хоче так само, тобто воно розуміє, що є ця потреба, але так як вона придушена, ми просто не можемо її побачити, тому що вона знаходиться в зоні нашого несвідомого. Тому як знайти оці несвідомі бажання? Нам потрібно зрозуміти, чому і кому ми заздримо. Можете навіть зробити таку вправу, це, власне, вправа, яку я давала на своєму івенті, практика, це розписати конкретно, кому ми заздримо і що саме є в цих людей, чому ми заздримо. Це може бути характер, це може бути тіло, це може бути якась матеріальна штука, це може бути риса, це може бути чеснота, це може бути спосіб життя, це може бути шлях, як людина чогось досягає, або шлях, як вона підходить, наприклад, до стосунків, до ведення блогу. Тобто це те, що ми теж хочемо. Щось ми можемо визнати з цього, якусь частину бажань ми визнати не можемо, тому що вона знаходиться в зоні нашого несвідомого. Тому, коли ми розуміємо, як працювати з заздрістю, це стає нашим інструментом, тому що коли ми не можемо визнати цю заздрість, коли ми вважаємо, що це щось погане і сприймаємо її саме так, ми її не можемо роздивитися, ми не можемо її розгледіти, ми її цураємось і ми її боїмось. Ми боїмось цієї заздрості. А коли ми розуміємо, о, я теж так хочу, тобто ми це навіть сприймаємо вже не як заздрість, що я заздрю їй, а що, о, круто, значить я теж так хочу, це мій тригер, от на це я так не реагую, а на оце я так реагую, тому що я теж так хочу. І в цьому нічого поганого немає, це просто для нас як маркер, як показник, що о, клас, значить сюди мені треба подивитися, значить цього я теж хочу. Другий, більш очевидний спосіб – це згадати своє дитинство. Погоджуюсь, тема дитинства вже доволі заїжджена, адже психологи завжди намагаються там щось знайти. Але чому так важливо пригадати своє дитинство? Тому що це був єдиний період, коли наші бажання і наші мрії не проходили фільтр реальності. Що я маю на увазі? Коли ми тільки народилися, на нас не було нашито, навішано ще програм, установок, переконань, через які зараз ми пропускаємо свої мрії. Тобто ми були максимально чистий матеріал, який прийшов уже з істинними бажаннями, душа вже знала, чим вона тут хоче займатися. Але потім, по періоду дорослішання, на нас починали навішувати різні програми, переконання, це не можна, це не ок, це неможливо, ти не талановитий, ти занадто тупий. І всі ці бажання під гнітом переконань і установок, які на нас з роками навішувались, наростали, ці бажання просто заштовхувались все глибше і глибше. І коли ми були маленькі, як я вже сказала, наші мрії не проходили фільтр реальності. Тобто ми не пропускали цю мрію через купу умовностей. Ми хотіли велосипед, Або ми хотіли співати, або ми хотіли бути балериною, і ми просто цього хотіли. Ми не враховували ці умови, ми не враховували, в якій країні ми зараз живемо, наскільки це можливо, чи я достатній для цього, чи я достатньо талановитий, чи достатньо в мене навичок, чи достатньо в мене знань, чи це буде приносити мені гроші, і чи зможу я годувати свою сім'ю. І дуже-дуже-дуже багато інших умовностей, через які ми пропускаємо зараз свої мрії. Якщо, наприклад, в дитинстві ми могли щиро чогось хотіти, і цього нам було достатньо для того, щоб піти це робити або просити про це батьків, то зараз, коли ми навіть чуємо якесь своє бажання, ми можемо просто його ігнорувати, тому що, проходячи цей фільтр реальності, воно вже не доходить до реалізації. Тому дайте собі час, зробіть для себе таку практику. Знайдіть тихе місце, організуйте для себе тишу або ж навпаки, включіть приємну, спокійну музику, закрийте очі, подихайте і просто згадайте, позадавайте собі питання, а чого я хотів в дитинстві, що мене надихало, якими іграшками я грався, що переважало, да, в моєму раціоні іграшок, чим найчастіше мене можна було захопити, куди я дивився, ким я хотів бути. Позадавайте собі ці питання, і ви обов'язково знайдете там для себе щось нове. І ще одна третя техніка, яка допоможе вам зрозуміти, а чого ж я взагалі хочу. Вона називається обнулення. Спробуйте уявити, що в якийсь момент, в принципі, десь такі відчуття ми всі проживали з вами 24 лютого. Спробуйте уявити, що всі сфери в вашому житті обнуляються. Якраз наступив 2025 рік, новий рік, і от уявіть, що в цьому році всі сфери вашого життя обнулилися. Попереднього досвіду більше не існує, попередніх стосунків, попередньої роботи, попереднього місця життя більше не існує. Для чого це робити? Дуже часто ми займаємось чимось, тому що історично так склалося. На цю роботу нас запросили батьки, або покликали батьки, або передали нам сімейний бізнес, або ми пішли працювати на цю роботу, тому що в студентські роки це було вигідно, або мене просто покликав друг. І так вже історично склалось, що ця робота для мене в принципі окей, і я залишаюсь там працювати. Або я зустрічаюся зі своїм шкільним коханням, і пройшло вже насправді дуже багато років, ми вже різні люди, але по інерції і просто тому, що історично так склалось, я продовжую робити те, що я робив. Тобто я просто продовжую пливсти по течії. Але спробуйте хоча б раз в рік робити таку техніку. Заново переобирати, обнуляти всі сфери свого життя. Я прикріплю до цього відео нотатку, невеличку підсказку, де виписані всі сфери життя, і спробуйте пройтись по всіх сферах життя і зрозуміти, чи досі я хочу обирати те, що в мене вже є, чи, можливо, я хочу щось інше. І якщо так, то що? Спробуйте так проаналізувати свої стосунки, свої хобі, свою роботу і всі інші сфери вашого життя. І на щастя чи на прикрість, Деякі факти вас можуть вразити, тому що, можливо, ви зрозумієте, що багато що в вашому житті присутнє через те, просто що історично так склалось. Але якщо б вам дали шанс переобрати, почати все заново, другий раз ви би це не обрали. І так, це було три небанальних способи, як можна зрозуміти свої бажання, як можна стати ще ближче до себе, як можна істинно з собою поговорити. І я щиро сподіваюся, що це відео було вам корисне, що ви виконаєте всі практики, про які я сьогодні розповідала. І як я обіцяла, внизу під цим відео я прикріплю невеличку нотатку-шпаргалку, де зібрані всі сфери, і ви зможете проаналізувати своє життя. І якщо все ж таки це відео вам відгукнулось, або було корисним, або ви почули для себе щось нове, або щось усвідомили, почули якийсь інсайт, то буду вам вдячна за коментар. Обов'язково без питань будь-яких, ви ставите палець вверх, буду вам дуже вдячна. І також прикріплю свій Instagram, обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за мною, тому що в Instagram кожного дня я розповідаю щось цікаве і показую своє життя в Нью-Йорку, до речі. Тому всіх цьомаю і всім па-па, щасливо вам 2025 року!